Верховний суд нещодавно виніс постанову, згідно якої вас можуть позбавити спадщини, якщо ви виїхали з України. Ситуація була наступна. У 22-му році помер чоловік, після якого відкрилася спадщина. Спадкоємцями першої черги є його дружина, дочка та син. Донька звернулася до суду із заявою про те, що інші родичі не повідомили їй про смерть батька, а вона сама в час смерті перебувала за кордоном і тому просила строк для продовження прийняття спадщини. Суд першої інстанції відмовив жінці, оскільки, на думку судді, незнання факту смерті батька та перебування за кордоном не є тими обставинами, які не давали їй можливості вчасно прийняти спадщину. Апеляційний суд скасував рішення першої інстанції. Верховний же суд скасував рішення апеляції та залишив у силі рішення суду першої інстанції. Взагалі, рішення Верховного суду на голову не налазить та суперечить класичній логіці. Людина не знала про смерть спадкодавця, однак це не було перешкодою для подання заяви про прийняття спадщини. Виходить так. Найгірше те, що тепер всі суди при вирішенні спадкових спорів повинні враховувати це рішення Верховного суду. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.